От я на земен щойно трошки спіймав, ну приблизно десь скільки тут ловив. Годинку. В тебе, Сашко, щось клює?
Клює.
А що в тебе клює?
Диви який.
Ого. Ну це скільки ти гадаєш?
Грамів 800-900, 100% є.
Ага, жилка в тебе 0,8. Ферокарбон. Ого, ти що, 45 чи 55?
0,45.
Ніфіга собі. Ну ти точно прийшов на окуня. У мене ферокарбон 0,33, і в мене такі окунці, типу, найбільше там десь грам 450-500.
Ну ви подивіться, який.
А в тебе фюр який і.
Дивіться, яка рука, і дивіться, який окунідзе.
Та-да.
Це, блін, просто, це, ну, це трофейний окунь.
На недогруз?
Та, не догруз, перегруз. 18 грамів.
Скільки?
18.
18 грамів. Приманка у нас 3 дюйми.
Да.
А ну покажи, що 18 грам на этом.
На грузочку.
На грузочку. Де у нас тут нагрузок?
Та там така бамбула.
Да, 17 грамів.
О, а, 17.
Приманка.
Ти прикинь, таким грузком можна цих жаб бомбить, а? Бач, такі клюють.
Заліковий.
Диви, який ротяка. Я в шоці.
Перегруз, друзі, перегруз.
А ви напишіть в коментарях, будь ласка, хто ловив отаких здоровецьких окунів на перегруз, на палку хорошу.
<laughs> До скільки?
Не окуньову, це точно.
До 40 грамів в тебе палка.
Да.
Що тебе там?
Та знов ці.
Crazy Fish Orion 900 там які, 40 чи якісь там.
Да. 962 до 32.
Ого.